Листопад поволі змінює декорації, і цього тижня наближення зими буде відчутним. У вівторок, 18 листопада, дощові хмари накриють область. У Кам'янець-Подільському районі можливий мокрий сніг. Пориви вітру сягнуть 12-17 метрів за секунду. Температура повітря ще буде в межах плюсових значень – від 2 градусів тепла вночі до 5 градусів тепла вдень. Та на поверхні ґрунту можливі заморозки. У середу, 19 листопада, вночі стовпчики термометрів опустяться до мінус 2 градусів. Вдень температурний максимум прогнозують на рівні плюс 4 градуси. Ймовірність опадів низька, та у Кам'янець-Подільському районі можливий невеликий дощ з мокрим снігом. Вітер стигне до поривів 7-12 метрів за секунду. У четвер, 20 листопада, коливання температури буде незначним – від мінус 1 градуса вночі до плюс 3 градусів вдень. Зранку можливий туман, опадів не прогнозують. У п'ятницю, 21 листопада, температурні показники повернуться до плюсових значень. Вночі термометри покажуть плюс 1, плюс 3 градуси, вдень коливатимуться від плюс 5 до плюс 7 градусів. У другій половині дня можливий короткочасний дощ. У суботу, 22 листопада, невеликий дощ прогнозують зранку. Температура повітря коливатиметься від плюс 3 градусів вночі до плюс 8 градусів вдень. У неділю, 23 листопада, інтенсивні опади місцями з мокрим снігом прогнозують впродовж доби. Вночі термометри покажуть плюс 1 градус, вдень – плюс 5 градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео і підписатись на наш канал.